Про тварин, про школу. Як тут вибираєшся? Все, можеш розказувати. Тако трошки на, на відстані. Тільки нам не. Все, Катя, знімаємо.
Сперечалися батьки, схожа я на кого? Мама хоче, щоб на неї, тато, щоб на нього. І от поки між ними тривала розмова, я надибала в банці варення сливове. Я собі помалу їм, облизую пальці, а варення є та є в півлітровій банці. Відчинила мама двері, сплеснула руками. Ти на кого, доню, схожа? Так на тебе ж, мамо. А моя бабуся Ліда не відстане і від діда. Де взялися ми на світі? Спитали бабусі, а вона відповідає в старовинному дусі. Тебе знайшли в капусті, тебе в бараболі, тебе знайшли під вербою, тебе на тополі, тебе знайшов на соломі біля клуні татко. І тут раптом обізвалось одне онучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай із дому, хоч би одне появилося на світ по-людському. А мала моя сестричка, хто б мені повірив? Три годочка, а вже знає всіх тварин і звірів. То ту книжку товстелезну дістає із шафи. Хто оце? Кива на зебру. Це такі жирафи. А оце осла підносить. Це таке лофатко. А оце на мавпу тиче. А ось це мій татко. От халепа вже настала. В школі твора загадали. Про сім'ю свою писати, усіх родичів згадати. Як же діять, як же будь, щоб нікого не забудь. Фотки всі передивлюся, тут і мама, і бабуся, брат, сестра, дідусь і тато. Ой, як вас усіх багато! І я.